Сьогодні перше жовтня і починає вже в фазі технічної зрілості, достигає такий великоплідний сорт актинідії, як Кенс ред. Це смачна червоном'яса ягода середньопізнього терміна дозрівання. Вже в мене Женева відійшла, київська гібридна відійшла, лишився Кенс ред і Джамбо. Це два великоплідних сорта, які я маю в своїй колекції. В цьому році загрузка гарна. Думаю, була гарні температури були у вересні. Буде гарний цукор.